Через аномальну спеку, яка накрила Україну 2 тижні тому, постраждали не лише люди, а й дорожнє покриття. Перегрів асфальту при температурі повітря плюс 40 призвів до його напливу на тротуари. Тож під'їзд громадського транспорту до зупинок став складним для водіїв, а посадка для пасажирів незручною. Ліквідовувати наслідки спеки почали із вулиці Келецької кілька днів тому. Роботи стартували від ринку «Урожай», а зараз працюють на ділянці між вулицями Шевченка і Лялі Ратушної.
Не витримує дорожнє покриття, тим паче є рух великогабаритної техніки на даних ділянках, і через це відбуваються напливи, створюються напливи, які потрібно вовремя ліквідувати. Ці роботи ми проводимо в більшості це на магістральних вулицях, де є інтенсивний рух транспорту, так само і громадського транспорту.
Найбільш помітні напливи асфальту утворилися поблизу зупинок громадського транспорту і біля світлофорів, де автівки пригальмовують і створюють додатковий тиск на покриття.
Спершу ми вирізаємо наплив, від температури утворився наплив, і ми його зрізаємо. Потім видуваємо, смолимо і застеляємо асфальт.
Такі роботи триватимуть щонайменше декілька тижнів, аби усунути недоліки дорожнього покриття по всьому місту.
Вулиця Келецька, вулиця Немирівське шосе, Київська, Коцюбинського, це площа Привокзальна, там, де в дійсності є така потреба. Плануємо протягом декількох тижнів охопити всі ці проблемні ділянки і завершити роботи.
Роботи тривають і в центрі міста. Тут замінюють 200 метрів трамвайних колій. Ремонт стартував тиждень тому. За цей час замінили залізобетонні шпали та встановили нові кріплення на ділянці в напрямку площі Героїв Чорнобиля. Зараз працюють у напрямку вулиці Соборна. Тогоріч колії оновили по вулицях Нансена, Замостянській та Пирогова. А тепер взялися за центральну частину міста. Такі ремонтні роботи проводять регулярно, адже йдеться про безпечний рух містом. Так намагаються уникати аварійного стану трамвайних шляхів.
Аварійне заключається в тому, що трамвайна залізнична рейка – це металева конструкція, по якій їздять залізні колеса. І при експлуатації за певний період вона зношується. Тобто становиться непридатна для руху трамваїв. Підвищується небезпека сходів, і рух трамваїв може зупинитися.
У Вінницькій транспортній компанії наголошують, переважну частину робіт виконують вночі та у вихідні, аби мінімізувати затори. Завершити ремонт цієї ділянки планують до кінця наступного тижня. Катерина Соколюк, Юрій Добровольський, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.